Вітаю, громада! З вами Олександр КРАЄВ, і сьогодні ми будемо з вами потроху закривати тему зустрічі у Джидді, яку чомусь нас люблять називати саміт, і проаналізуємо дуже складний, але напрочуд важливий аспект цієї зустрічі, а саме участь у цій зустрічі Китаю. Перед тим, як почати, я вам нагадаю підписуватись на цей канал, ставити ваші реакції і, звісно ж, дискутувати зі мною в коментарях, бо інакше нащо це все робиться, якщо вам не цікаво було дискутувати. Отже, участь Китаю у зустрічі в Джидді, яку започаткувала Саудівська Аравія, стала важливим ключем до розуміння того, що взагалі має відбуватися в цьому форматі. Якщо попередні пропозиції замирення, примирення, мирні плани, все, що пропонували Україні, виглядали або занадто рожево та ефемерно, або просто проросійські, конкретно ця ініціатива дійсно мала шанси на успіх. Якщо раніше мирні плани були односторонніми, себто їх пропонували або представники певного блоку, або певного континенту, або, напрочуд часто, окремі країни, ця конкретна зустріч мала звести разом Захід, Схід і Південь для того, щоб дійсно проробити на основі мирного плану України, що найважливіше, якусь нову частину цієї роботи, якийсь новий порядок денний, засновуючись на якому ми зможемо почати повоєнне відновлення України і дійсно побачити шлях до нової системи міжнародних відносин. І тому нам дуже важливо було, що Китай зголосився взяти в цьому участь. На рівні зі Сполученими Штатами вони є ключовим гравцем, коли ми говоримо про глобальну безпеку. Проте було одразу декілька але. Як ми побачили, зі сторони Китаю участь приймав Лі Хуей, саме той спецпредставник китайської МЗС з питань Євразії, який свого часу резонансними заявами викликав доволі виправданий хейт всього українського співтовариства. Я вам нагадаю, що він казав про те, що певні пострадянські республіки, в їх розумінні всі, окрім Росії, не мають особливих претензій на державність і не змогли сформуватися за цей час як держави. Звісно, потім китайський МЗС спростував все, що казав їх представник, бла-бла-бла, але ситуація дійсно складна. І погляди Лі Хуея, як і поточного керівника МЗС Китаю Ван Ї, є доволі консервативними, якщо не сказати відкрито проросійськими. Це була перша ластівка, яка вказала на те, що Китай не займає абсолютно прозахідну, проукраїнську позицію. Та й чому б йому займати таку позицію? Зважаючи на сучасні умови нової холодної війни, Китай ніколи не може погодитися на 100% з тим, що кажуть Сполучені Штати або їх союзники. Він може визнати, що певні пункти порядку денного є цікавими, він готовий співпрацювати, він завжди каже про те, що він буде вкладатися в спільне благо і спільний добробут. Але, підкреслю, ніколи він не буде готовий піти разом зі Сполученими Штатами і до кінця виконувати певний проект. Бо що зі сторони Вашингтону, що зі сторони Пекіну, піти на поводу, назвемо це так, у іншої сторони цього конфлікту означає його програти вже на його початковому зародковому етапі.
Тому Китай переважно вбачав свою роль в новому саміті скоріше як розвідку боєм. Подивимось, що там винайдуть, що запропонує Україна, де саме вони побачать наше місце і чи буде там реально якась можливість долучитися. Китай завжди залишає за собою можливість впливати на ті ситуації, які вважає проблемними. А мирне врегулювання війни, яку розв'язала Російська Федерація, він вважає саме проблемним. Проблема з Китаєм полягає в тому, що завжди і до самого кінця в будь-якій ситуації він буде відстоювати лише власні інтереси. Ми не можемо сказати, що Китай повністю підтримує Росію. Незважаючи на поставки озброєння приватними китайськими компаніями, незважаючи на постійні візити і проголошення Росією цього всебічного братерства, Китаю не потрібна перемога Росії. Якби Китай вболівав за російську перемогу, повірте, цієї допомоги було б в рази більше, вона була б саме такою, як її бачила Росія. А нагадаю, ще в березні минулого року вони просили в китайців балістичні ракети, оперативно-тактичного рівня дрони, боєприпаси всіх сортів і відміток. Натомість вони отримали 150 тисяч комплектів зимової форми і декілька ящиків боєприпасів для мінометів. Погодьтеся, не дуже схоже на те, що Китай вболіває за перемогу Росії. Чому Китаю не потрібна ця перемога? Китай розуміє, що сильна Росія, яка перемогла Захід, буде йому суперником. Така Росія не буде йти з ним на союз. Така Росія захоче перемогти Китай і зробити Китай молодшим васалом в цій унії. Китай такий сценарій не підходить. Але Китай також не підходить і сценарій поразки Росії, тому що Росія, яка повністю програла, Росія, яка стоїть на межі колапсу економічної і політичної системи, це великі витрати і великі ризики. Ніхто не хоче біля своїх кордонів величезну державу або декілька великих держав з купою неконтрольованої ядерної зброї, з боргами і неможливістю контролювати ситуацію з центру. Тому китайська участь у зустрічі в Джидді, як і будь-які його участі в переговорах по Україні, в контактах із Заходом і Сполученими Штатами, це намагання Китаю витримати орбітальний баланс. Якщо дуже просто, орбітальний баланс – це усвідомлення того, що кризи будуть траплятися, що ми не можемо вийти на абсолютно ідеалістичну картинку світу. Але ми розуміємо, що необхідно робити все можливе для того, щоб в цій певній орбіті криз лихоліть тримати певну стійкість, щоб ця орбіта, цей постійний рух міжнародної системи не зупинявся. Китайці вболівають саме за це. Це та система, яка допоможе їм сколотити антизахідну коаліцію. Це та система, яка дозволить їм завершити модернізацію власних збройних сил. І це та система, яка дозволить їм заробляти. Ось це цікавить Китай. Вони грають вдовгу. Вони не намагаються, як Росія, спровокувати, атакувати і там далі розбиратися. І тому їх участь в саміті в Джидді абсолютно виправдовується їх картинкою геополітики. І саме тому ми маємо це використовувати. Допоки хоча б частинка китайських інтересів можлива до співпраці з українськими інтересами, нам необхідно на це На це показувати, на це тиснути і на цьому наполягати. Це не означає зраду позицій зі Штатами. Це не означає примирення з Китаєм і дружбу з Китаєм. Це означає співпрацю для дотримання стратегічної орбітальної стабільності. Не більше і не менше. Але кінець кінцем, друзі, давайте не забувати. Китай всю свою історію хотів бути на стороні переможців. І те, що зараз він приїхав в Джидду, зацікавився форматом саме української формули миру і хоче співпрацювати і з нами, і з Заходом над втіленням цієї формули миру, уже показує на те, кого Китай вважає перспективним переможцем цієї війни. Тому та тема, яка була розкрита в Джидді, явно отримає своє продовження. Ми чекаємо підняття її на зустрічі групи 20. Ми точно вболіваємо за те, щоб вона переродилася в повноцінний саміт миру, як того хоче українське керівництво. І про все це ми будемо з вами надалі говорити. Побачимось і почуємось.